Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус стояв біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на Твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їх сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до нього: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за Ним. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не бійся, віднині будеш ловити людей. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя оповідає нам про покликання апостолів. Я вже одного разу розказував, як катехит питався дітей, хто то чи ким були апостоли. Ну, і один хлопчик так підніс руку і каже, що вони були поліцейськими. А катехит, знаєте, такий, ну, чи то вона була, дуже була, знаєте, здивована, як це поліцейськими? А бачите, ото віднині будете людей ловити. Але якщо взяти так серйозно, що мав на увазі Христос? Чи то так, знаєте, де тільки бачиш, і так до церкви, знаєте? Як то завжди є нараз, аби затягнути, чи нараз ми стикаємося з віруючими людьми, ну, з інших конфесій, то нараз ми так якби в прямому сенсі відчуваємо, що нас ловлять і затягують. І ми тільки як бачимо, то їх боком обходимо, бо десь свідомо чи несвідомо ми розуміємо, що віра – це добровільна відповідь. Нас як скільки би не затягує, якщо ми цього не хочемо, то ми все одно рано чи пізно залишимо таку церкву. Або інша справа, коли люди нараз шукають вигідну церкву. О, отче, там мені церква підходить. Але що буде далі, коли та церква не буде мені підходити? Бо коли ми читаємо Євангеліє, і коли воно нам підходить, то добре Христос то зробив. Але є такі місця, що воно зовсім нам не підходить. Особливо тепер, коли ми живемо в час війни, дуже багато таких тяжких є місць Святого Письма, що то краще про то не говорити, краще говорити про щось інше. Але церква говорить про то. Церква далі голосить повноту Євангелії, а не тільки вибрані місця. Першим таким завданням для нас ми мусимо розуміти, що Святе Письмо пояснюється само в собі. Якщо ми чогось не розуміємо, треба шукати паралельних місць у Святому Письмі. І сьогодні ми говоримо і роздумуємо про те, як кличе Ісус Христос апостолів, то отака сама подія з оцією рибою описує євангелист Іван в 21 розділі, вже на кінець своєї Євангелії, коли Христос воскреслий являється своїм апостолам. І навіть мало того, вони його впізнали по цьому, бо він стояв на березі і питається, чи вони мають щось їсти. А вони цілу ніч рибалили і нічого не впіймали, так само, як і сьогодні. А він їм каже, так само, як тоді, каже, як сьогодні, каже: «Закиньте праворуч». Коли вони закидують, бачать знову та сама велика кількість риб, і тоді кричить Іван Богослов, що то Господь. І дуже тут є важлива подія в житті апостола Петра. Сьогодні він каже: «Йди від мене, Господи, бо я грішна людина». Він, коли бачить це чудо, він не хоче, він боїться Бога. А в цій вже, коли являється воскреслий йому Христос, то він не чекає, поки човен припливе до берега. Він навіть не одягається, бо рибаки, вони що були до пояса роздягнені, і вони так і трудилися на тому всьому. Він навіть не одягається, він скаче в воду і пливе до берега. Хоч так логічно, то цікаво, хто би скоріше приплив, чи човен, чи Петро. Але він не чекає. Які дві великі різниці. Бо нараз, коли ми роздумуємо, а, то та сама подія, що була після Воскресіння, просто Лука ставить її на покликання апостолів, та й маємо, знаєте, ту саму подію, одну ту саму подію. А насправді тут Петро зовсім інший. Він не є той, який боїться, а той, навпаки, який знає, що йому треба зараз отримати від Бога що? Прощення. Він пам'ятає ту потрійну зраду. І він розуміє, що треба зараз оцю отруту принести кому? Христові. І що цікаво, Христос не питає, знаєте, так як у сповіді ми звикли так чисто по-людськи.
Чи ти жалієш, чи ти обіцяєш поправитися? А Христос питає, чи ти любиш мене? І тут в тексті нашому українському цього не видно, а в грецькому дуже гарно видно. Спочатку він питає, чи ти мене любиш тою любов'ю агапе, тобто тою безкорисливою. Бо агапе – це вже така любов понад всі любові. Бо то є любов до батьків, є любов друзів, є любов між чоловіком і жінкою. А ця агапе, це вона вже є понад всі любові. Бо навіть ми раз чого ображаємося один на одного? Та бо нас вчать любити, і треба що? Любов, вона що? Вона не тільки словесна, а вона має вчинки. Чому жінки готують своїм чоловікам їсти? Та бо то є вчинок любові. Але дружини потребують, ну, вчинку любові від чоловіків. І ми нараз профукаємо, знаєте, <laughs> ті вчинки любові. І що жінки роблять, чоловіки? Та ображаються. Але нараз жінки профукають той вчинок любові, і ми що? Ображаємося. І кажемо, що вона чи він має здогадатися. І насправді так ще маємо ту любов користолюбну. І в суспільстві оце є заповідь. Любіть тих, хто вас любить. Тобто користайтесь тих, які користають от навзаєм. Оце така одна одному якби допомога. І то пізніше ми будемо роздумувати, каже Христос, а яка це користь, коли ви любите тих, хто вас любить? Він каже, любіть ворогів ваших. Але за ким до того дойти, треба ще пережити сьогоднішню подію. От на чому полягає, от Христос каже, що ти від сьогодні будеш людей ловити. Христос Петра ловить своєю любов'ю. За ким він піде інших ловити, тобто понесе Божу любов у світ, він перший мусить бути зловитися. Тобто зрозуміти, на чому полягає Божа любов. І оце він його раз питає, чи ти любиш мене отою безкорисливою любов. Він каже, що любить, знаєте. Христос його ще раз питає те саме. Він знову те відповідає, але коли третій раз запитав Христос, Петро, напевне, зрозумів, я не знаю. І він відповідає вже не агапе, тобто тою безкорисливою. Він каже, ти знаєш, але відповідає, що я можу любити тільки тою, як друг друга. Тою безкорисливою я не можу любити. Не здатний, бо мої вчинки, мої ті немочі, мої впадки то показали. Тільки от з Божою любов'ю ми можемо що тоді вчитися любити один одного. І сьогоднішня Євангелія про те, щоб стати дійсно апостолом Христовим чи учнем Христовим, то не боятися датися ловити, щоб Бог ловив нас. І бачимо, що Він ловить нас через наші упадки, наші немочі. Бо тут є брак у нашому житті тої любові. Бо ми нараз думаємо, що самостійно ми можемо це виявляти. Одне випробовування, воно покаже, що ми не можемо самостійно це зробити. І то сьогоднішня Євангелія про те, Щоб не боятися, що би з нами не траплялося, все одно відкривати своє життя на Божу любов, щоб потім пізніше тою любов'ю ділитися, так ми можемо інших ловити. Тобто передавати, чи ти розумієш, якою Бог любить, чи ти розумієш, якою любов'ю Бог любить, власне, тебе. І то нараз, коли жінка дасться, щоб Бог вловив її, то вона не буде чоловіком маніпулювати, не буде його так виховувати, як ту маленьку дитину, чи ти знаєш, що сьогодні треба йти до сповіді, чи ти знаєш, що треба то робити, чи ти знаєш, що треба йти до неділі. Інше, то ми сьогодні маємо з церкви вийти і зрозуміти, що одне, що ми можемо сказати, чи ти розумієш, якою Бог тебе любов'ю любить. І Він не може тебе затягувати. І на тому полягає улов. Нараз ми дивимося, як закоханість. То теж, якби вони один одного злапали, знаєте, але закоханість то така річ, що вона проходить і може переростати у справжні почуття любові, де молодята мусять один одного так якби хвилі налаштовувати на ті потреби один одного. Не забаганки, а потреби звичайні. І ми виховані в різних сім'ях. І нараз жінки кажуть до чоловіків: «А чого ти не робиш так, як мій тато робив?» А звідки він знає, що він так тато робив? Та бо він повинен того вчитися, він повинен налаштовуватися, свою любов так налаштовувати, ту немічну, егоїстичну, так налаштовувати, щоб наповнювати тими вчинками любові свою дружину. Але також чоловіки не раз мають претензії до жінок. Чого ж ти не робиш так, як моя мама робила? Чого ти не вариш так, як так, чи те, чи те? Бо ми з своїх сімей оці фокуси такі у нас є сформовані, а їх треба ставити на своє місце, вчитися наново фокусуватися на тих потребах один одного. І то нараз виглядає: ну добре, отче, то якісь забаганки треба виконувати жінки чи забаганки чоловіка? Ні, є такі потреби, що вони необхідні для жінки, необхідні для чоловіка. Це такі базові потреби, як підтримка, як допомога, як ті спільні обов'язки. Але щоб це, дорогі браття і сестри, зрозуміти, то спочатку треба датися, щоб Бог мене ловив. Що й тоді ми можемо передавати цю любов справжню, живу, діяльну до своїх ближніх, чи навіть до своїх дітей. Нараз їм наш учинок, один вчинок наш любові, він багато, багато дає. Так само ми, священники, коли роздумуємо над Словом Божим, роздумуємо над святою сповіддю, то нараз дивишся, як Бог ловить нас через своє милосердя, через ту підтримку, через благословення, через Пресвяту Євхаристію, через Слово сьогоднішнє своє наново нам пригадує. Ми покликані до того, щоб бути пійманими і піймати інших. Неможливо спочатку інших, знаєте, лапати до Бога чи приводити до Бога, не будучи самим так по-справжньому зловленим тою Божою любов'ю.
Тою справжньою такою любов'ю Воскреслого Христа. Тому, коли ми дивимося ті два тексти, сьогоднішній текст, де Христос входить просто в життя Петра, і він лякається, він боїться, і говорить Христос: «Нема чого боятися. Від сьогодні ти будеш іншим займатися». І вони лишають те все своє теперішнє життя, вони лишають. Але що відбувається, коли Христа розпинають? Вони сидять у такому, вони не знають, до чого вчепитися. І каже тоді Симон до Зеведеїв синів, до Натанаїла, до Томи, каже: «Піду я рибу ловити». А вони кажуть: «Ми йдемо з тобою». І тоді вони починають ловити, і на той ранок, коли вони цілу ніч ловили, немає успіху. Так само, як у нас, знаєте, нараз немає успіху. От ми складаємо той побожний план, ми то все, як то має бути, як ми маємо бути побожними виглядати, як там наші сім'ї мають виглядати, як діти, як, знаєте, всі от. А без Христа неможливо це зробити. Тільки з Божою пропозицією можна зробити, де можна зловити і як можна зловити ту рибу. І якщо подивитися історію свого життя, то навіть дуже важливо вартує згадати перший період, коли так насправді нас Господь зловив. Коли ми відчули, що треба зараз впускати Господа Бога в своє життя. І так само навіть сьогодні. Поміркувати, зважити. І Христос і сьогодні нас питає, чи я Його люблю. І так ми дивимося, знаєте, на своє життя, на свої вчинки до своїх ближніх. І бачимо, що ще є багато того, знаєте, егоїзму, чи багато таких, знаєте, образ, чи багато таких якихось речей, що ми собі, знаєте, ставимо, думаємо, що це нам принесе щастя, а виявляється, що воно, цей світ прийдеться лишити, і ми з собою одне, що зможемо забрати, це, власне, оті вчинки любові один до одного. Більше ми нічого не можемо забрати. Ну, очевидно, і ті вчинки, які ми не зробили, тобто наші гріхи. Тому сьогодні, коли ми дивимося на це покликання учнів, ми всі покликані. Кожна людина є покликана до того, щоб стати, для нас слово апостол, воно таке трохи чуже. Може, то воно сьогодні буде ближче, покликані пізнати Божу любов і цю любов передавати тими носіями, але ту правдиву любов. І бачимо, нараз Господь не ставить перед нами дуже великі завдання. Одне, що ставить, щоб ми пізнавали і приймали, і пускали Бога в своє життя всеціле. Навіть всі наші ті немочі, де ми хочемо нараз, щоб чогось не було, чи навіть для Петра взяти. Чи Петро хотів би змінити то, щоб не було оцієї потрійної зради? Та може би й хотів. Чи так само ми нараз дивимося на своє життя, якщо б у нас було зараз можливість прожити його спочатку, ми б прожили зовсім інакше. А насправді, дорогі браті і сестри, через оцей наш досвід негативний Господь може, власне, показувати і проявляти свою любов до нас. А наша любов також може проявляти, це є добра нагода, де є немочі наших чоловіків, жінки дорогі, То є добра нагода, щоб Господь то наповнював там, де, власне, треба. І так само, дорогі чоловіки, то є добра нагода, де є немочі ваших жінок, то є добра нагода послужити, потурбуватися, бути вдячним. І не казати: «О, бачиш, як я тобі послужив», чи «Бачиш, як я тобі послужила». Дуже гарно напише апостол Павло у Коринтян, 13 розділі, ознаки тої правдивої любові. Як любов діє, як вона промовляє. Але за ким це, щоб ці ознаки у нас жили і буяли, то треба пустити, датися зловити любов'ю Божою своє серце і цю любов її передавати до сердець наших рідних, наших сусідів, бо не раз наші сусіди теж можуть <laughs> не зрозуміти, не раз ми дивуємося, як то може так бути. Так як Петро чекав, і Господь увійшов, знаєте, раптово увійшов в той човен. Так само і сьогодні, коли в цій Євангелії Воскреслого Христа, Він теж раптово увійшов. Він не знав, чим зайнятися. Пішов ловити рибу, а через оцей його спосіб життя Господь і ввійшов в його життя. Просімо про ці дари, які ми потребуємо на цій життєвій дорозі. Слава Ісусу Христу!